Другого року Іванківська громада, це неподалік від білоруського кордону, була першою на шляху ворога до Києва. Селище Іванків рашисти окупували на другий день повномасштабного вторгнення. Мешканці громади провели у ворожій облозі 36 днів, більшість без зв'язку, світла, води і тепла. Загарбники бісилися, що їх не зустрічають квітами, розстрілювали цивільних, гвалтували та мародерили. Деякі села стерли з лиця землі. І от спогади місцевих про пережите 3 роки по тому зібрала наша колега Оксана Опришко і зараз розкаже вам.
Нема коли прорватися. Все вложили, все горить.
Це відео з Іванкова в перші дні навали. Батько із сином намагались вивезти своїх собак. Росіяни обстріляли автомобіль цивільних.
Вправо туди ниряй. Пап! Папа! Папочка мой! Не умирай, пожалуйста! Я тебя прошу. Не умирай.
Тварин вбили, чоловіка смертельно поранили. Рідні не могли забрати його тіло, щоб поховати.
Тяжелая техника прошла. Кто в этом понимает, тот разберется. Ну, Україна ніколи не здасться.
Іванківський музикант, керівник місцевого оркестру Сергій Костін – один із тих, який, попри ризики, фіксував пересування ворожої техніки.
Все я це передавав. Я це все фільмував, збирав. Там розвіддані були такі, що використовували наші військові. І дуже, дуже добре використовували, і влучно використовували. Страшно було, але я не міг сховатися. Я повинен був щось робити.
За кілька днів росіяни взяли Іванків в облогу.
Вони зрозуміли, що їх потихеньку, мабуть, хтось здає їхні позиції і їх гарно нищить армія наша ЗСУ. Тому вони зрозуміли, що треба вимкнути нам повністю електрику і зв'язок. Люди познаходили всі старенькі радіо, які в кого були, шукали мінімальну якусь інформацію, зацепочку, чи вистояв вже Київ.
Окупанти почали полювати на представників місцевої влади. Пані Тетяну з чоловіком переховували сусіди.
24 дні я не виходила на вулицю, я не бачила світла, тому що було сказано, що вони шукають. Мене б не було. Ви розумієте, що на шляху їх я була перша громада. І вони чекали, що громада має вийти з квітами, голова громади має зустріти чуть не з короваєм на рушнику. Звичайно, цього не було.
Інформацію про військових шукали у місцевому центрі соціально-психологічної реабілітації. Тут з 2014 року оборонцям та їхнім родинам допомагають відновити ментальне та фізичне здоров'я.
Вони хотіли від нас щось знайти, але знайти неможливо було, бо це все було спалено, була і вказівка з Міністерства ветеранів, і ми самі прекрасно розуміли, що це треба прибрати. Те, що вони творили по кабінетам, це було жахіття.
Окупанти рівняли із землею житло людей, нищили будівлі.
Це піпець. Аптека горить.
В історико-краєзнавчий музей, в якому серед тисячі експонатів були 14 картин всесвітньо відомої Марії Примаченко, ворожий снаряд прилетів на другий день навали.
Ми його будували по копійці. Зараз кацапи і білоруси його знищили. Вони нехтують всім. Для них немає нічого святого.
Це просто було сплановано. Ну, для них це було важливо зразу позбавити нас нашої історії, нашої культури, нашої автентичності.
На той момент рятувальні служби вже відійшли із селища. Рятувати експонати з вогню першими кинулись кілька місцевих. Завдячують, що паперові картини Примаченко напередодні підготували до евакуації, згадує дружина охоронця музею Наталя.
Там був такий кадуб, ну, із великого дерева зроблена діжка. І там у цю діжку були складені ті картини. Ми вирвали, вибили вікно ось це, всередину зайшло три чоловіки, мій чоловік, Ігор Ніколаєнко і хлопчик. Тепер я вже знаю, що це Максим Череднік. Першим ділом, звичайно, картини, а потім уже що хлопці могли.
Марія Примаченко – найдорожча українська художниця. Одну з її робіт у 22-му реалізували за $500 000. Врятовані картини землячки іванківці надійно сховали. Поновити експозицію обіцяють вже у відновленому музеї.
Росіяни, коли тут були війська, вони відкрили і податкову, і відділ освіти, і музичну школу, і селищну раду зайшли, і прокуратуру. А там, де зберігались картини Марії Примаченко, ніхто не зайшов і не відкрив те приміщення.
1 квітня 22-го Іванків звільнили. Так звані «освободітелі» поруйнували більшість сіл громади, з десяток фактично перетворили на попіл. Пошкодили майже 1500 житлових будинків, 500 зруйнували вщент. За 3 роки місцевий музей залишився один із небагатьох невідновлених. Більшість об'єктів вже відбудували, запевняє селищна голова. У громаді завдячують, зокрема, міжнародній спільноті, урядам країн-партнерів, громадським організаціям та приватним благодійникам.
Ніколи ні в кого не просили грошей. Ми просили проекти і втілили їх у життя. На вересень 24-го року вже всі мали дах над головою. Тому з цим викликом громада завдяки міжнародним організаціям справилася повністю.
А от людські втрати, на жаль, безповоротні. За час окупації росіяни вбили 46 іванківців, із них двоє дітей. Від початку повномасштабного вторгнення 131 іванківець повернувся додому на щиті. У громаді хоронять загиблих воїнів чи не щотижня. Тепер Сергій з оркестром грають тільки для них.
Від за лютий за 13 днів ми поховали 6 військових.
Це дуже важко, це дуже важко морально, але ми повинні зробити останню музику, зіграти для наших хлопців, тому що вони там, щоб ми були тут.
Оксана Опришко, Олег Мартинюк, телеканал Київ.